Всім привіт! Вітаю вас на каналі Час пошуку. Вийшов нарешті покопати до лісу. Але прийшов і в мене трошки так настрій впав, бо тому що дивіться, яка вже висока трава. Вже буде тяжко ходити, махати катушкою. Але походимо, пошукаємо, може вдасться щось знайти. А як щось знайду, то я вам покажу. Так що не переключайтесь, дивіться відео до кінця. А я починаю. Друзі, був сигнал прямо на стежці. І випала мені монетка. Дивіться. Це у нас 50 грош. Ого, алюмінієві. А я так думав, що це срібло, <laughs> бо таке світле із землі. Але ні. 1971 рік. Така у нас монета. З такої невеличкої ямки на стежки. Навіть слід он остався. І така монета. Добре, продовжуємо наші пошуки.
Друзі, був у мене гарний сигнал. Такий класний, як пісня. 43, да? Дивіться, з невеличкої ямки. Бачите? Ось воно лежить. Дивіться, це таке як якийсь значок. Дивіться. Зараз я його протру трошки. Дивіться, вау! Щось зображено чи що. З стратами без закрутки. Там повинна бути така штучка ще закручуватись. Але прикольно якийсь, чи то вогонь. Там ще щось написано. Зараз я ще раз протру його добре і вам покажу. Дивіться, протер. І це якийсь польський значок. Там написано Чувай чи Чувай. Не зрозуміло мені, що це за був значок. Ну тут була ще така штучка, і воно закручувалося, але її, на жаль, нема, відсутня. Але таких речей я давно не знаходив. Клас. Дивіться. Який класний значок був. Що це за значок? Ну, не знаю. Треба буде подивитись в інтернеті. Може, щось і знайду. А ні, може, ви підскажете в коментарях. Ну, там написано по-польськи Чувай. Цікаво. Ну, така то знахідка. Супер, оце да. Це капець. Отут був значок, тут так і хожу. І буквально відійшов трохи попікать сюди. І в цій ямці, десь тут з землі, дивіться, що випало. Вау! Дивіться, що це? Це теж якийсь був чи кокарда, чи значок. Дивіться, який. Вау! Щас її трохи протру акуратно. І вам показую, дивіться.
Та ви що? Клас, я таких речей давно не знаходив. Оце так знахідка. Це якийсь орел. Ну, це таке, як кокарда була. З короною щось. Дивіться, яка неймовірна знахідка. Та ви що? І буквально тут ось недалеко. Я в шоці. Оце так. Оце сьогодні супер коп. Ну що ж, забираємо. Ну що, друзі, буду завершувати на сьогодні свій коп. Нагулявся сьогодні, надихався свіжим повітрям в лісі. В лісі зелено, гарно, сонечко ще світить. Але буду збиратися додому, бо не дуже так і багато знахідок, але все-таки вони були. І ось що мені вдалося сьогодні знайти. 50 грош, 1974 рік. Така монетка алюмінієва. А я вже подумав срібло, але, на жаль, ні. Потім крутий значок. Чувай. Такий цікавий. На жаль, встратами немає цієї штучки, що закручувати. Ну, і така кокарда. Це, що мені вдалося сьогодні знайти. Але ще маю відео з попереднього копу, яке я не опублікував. Тому я добавлю сюди, і це буде так, якби продовження відео. Так що не переключайтесь, дивіться далі. Прийшли в ліс, і перша знахідка, яка випала, це така у нас поламана ложка. От. А другий сигнал був десь тут. Ага, ось. Ще не дивився. І це вже якась у нас уже монетка. Друзі, дивлюся з вами. Ще її не дивився. Тільки-тільки викопав з землі. І це у нас. О, це у нас грош Станіслава Понятовського, так як я не помиляюся.
Поход. Да. Він. Ось що ж він так в землю тікає. Дивіться, ось уже з'являється якийсь у нас тут рисунок. Да, це в нас грош. Але спереду він зализаний, а ззаді у нас щось ще й проглядається. Добре, не буду затягувати час, будемо продовжувати. Ось в такому лісі я копаю. Так що продовжуємо шукати. Прямо зверху була знахідка. Був гарний сигнал. 37, 38. І дивіться, невелика ямка. І ось я вже побачив. Ось у нас монетка. О! Це у нас один фенінг. Один фенінг, дивіться. 1821 рік. В доволі непоганому стані. О, тобто місце було старе. Я так розумію, що стареньке було. Це мені подобається. От така у нас монетка. От, вишукав її, вишукав. Якась маленька у нас монетка. Що це? О, так це в нас солід. Це у нас солід. Так. 1665 роки, мабуть. Я думаю, відмиється буде. Може і буде стан якийсь. Ну, видно, що солід. Продовжуємо. О, колега що шукає, пищить. Наступний сигнал. Дивіться, що мені випало. Дивіться, яка монетка. Це у нас два фенінга. Он, 1830 рік. Два фенінга. Супер. О. Така монетка. Та ви в гарному стані. Ще її помити і буде в гарному стані. Дивіться. Німецька. Така от. Ось така у нас монетка. Наступний був сигнал у мене. Єсть. Відчиститься і в альбомчик положиться. Добре, продовжуємо. Може ще щось буде.
Дивіться, на старій дорогі. На старій дорогі ось іде дорога. На ній копнув, дивіться, яка монетка гарна. 2 злотих, 1974 рік. Такої ще в мене нема в колекції. Це вже так під вечірок. Дивіться. 2 злотих. Ну що ж, гарно. Супер. Може тут ще й би походити. Гарно. Супер. Вже вечоріє. Сонце заходить. Вирушаємо потихеньку додому. Лісною дорогою. Так. Сюди як ми йшли. Я не знаю, що це. Да. Йдемо гуляємо. Шукаємо. Так. Сонце заходить. Ну що ж, друзі, підійшов наш сьогоднішній коп до завершення. Ми нагулялись, накопались в лісі гарно, свіже повітря. І зараз я вам покажу, що вдалося сьогодні знайти. Ось такий результат за сьогодні у нас вийшов. Такі 2 злотих у нас в кінці, звісно, випало так гарно на дорогі. Грош Станіслава Понятовського. Це у нас німецька, два фенінга. Десь була ще один фенінг ось маленький.
Такий гарний стан. Ось алюмінієві 10 грош. Гудзик. Таке як з позолотою, але ну, будемо гадати, що так. Ну і солід випав. Неочікувано в лісі солід з'явився. Отакий тут в мене результат. Німецький фенінг. 5 фенінгів. Хвилинку. О, так. Ну,
В другу сторону.
пишіть, якщо знаєте, що це за монета, в коментарі. А, о, ще 5 грош. Польща, 1991 рік. І кусок такої накладки якоїсь рибки. Оце гарна ось монета, дивіться. З колосками. Може, німецька.
За пуговицею монетка.
Такий результат. До наступних відосиків. Ставте лайк, підписуйтесь.